Йде дорога лугами, лісами, понад урвища в хащах густих. Брат закоханий до нестями. От і добре, попав до своїх. А моя доля, мабуть, праця, брат найменший пожартував. Не сумуй, і тобі все вдасться, лиш би правди не забував. Ти усе нам за правду, батьку, наче ми ненадійні якісь. От коли заживеш в достатку, то згадаєш мене колись. Ви всі троє і добрі, і щирі, ви всі звикли робити добро. Вам би жити у спокої, мирі, щоб ніяких спокус не було. За добро ваше славили Бога, всяк добрішим би поряд ставав, та людині припала дорога, де спокус їй лукавий послав. Може бути, що так спокусить, як погорда, наче й нема. А попався, то й не відпустить. От і правда без тебе сама. Та хіба я можу, та хіба е, можу буть я в погорді, хоч якась тут підстава є? А хто в нас тут творець мелодій, що й на пищику виграє? Посміялися. Жарт в дорозі, особливо як дальній путь, ще й в якій стає допомозі, коли ноги вже не несуть. Дід по ходу траву збирає, ця до серця, це для спини, ця очам дуже помагає. Нач, як навчання проходять вони. А у брата Мурко в торбині, спав би там собі цілий день. Брат то вторить якій пташині, то наспівує давніх пісень, а дружок лементує, хутчіше, зайця вигнав їм прямо до ніг, а ліс крони високі колише, край небесних незнаних доріг. От вже чути води жеботіння, наче казка усього за крок, кришталево бринить між каміння, як гірський кварц холодний струмок. А край берега кущики м'яти, материнка, густа кропива. Тут і будемо, сину, спати, в такім місці й душа спочива. Повечеряли вдвох караваєм, всім, що сваха вділила їм. Ніч так тихо пройшлася краєм, вкрила все полотном своїм, а на ньому зірки срібнотканні, темно, темно-синє, глибоке тло, чорний ліс у глухому зітханні, мов пригадує все, що було. Місяць вийшов ясний, срібно-білий, верх дерев, наче люди прості, що зібралися знов, бо тут жили й тепер моляться у висоті.